Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Олегом Пендзином, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Пане Олеже, розпочнемо із тисячі Зеленського, як вже назвали ці гроші. Володимир Зеленський двадцять п'ятого жовтня під час свого відеозвернення заявив, що доручив Кабінету міністрів запровадити з першого грудня є підтримку для кожної сім'ї, в рамках якої кожна людина отримає тисячу гривень. Це будуть не просто гроші, та їх можна буде витратити на якусь певну або оплату саме українських товарів, або комунальних послуг, квитків Укрзалізниці, книжки, або можна буде задонатити. Та щось подібне на кшталт ми пам'ятаємо, коли була ковідна тисяча. Після цього звернення, коли люди почали питати, так що ж це за тисяча, заступник міністра економіки Олексій Соболєв заявив, що ось цю тисячу гривень будуть нараховувати на картку національного кешбеку, яку можна відкрити в Дії. Після цього нібито були заяви про те, що тисячу мають отримати всі, але вже нібито не всі, а якісь певні категорії населення. Чи ви розібралися із цією тисячою все ж таки, хто її отримує і гроші яких партнерів, і як ми її будемо отримувати?
Ну, по-перше, дивіться, всі оті коментарі, про які йдеться мова, вони е, не мають на сьогоднішній момент жодного серйозного сенсу, е, доки не буде остаточно прийнято постанову Кабінету міністрів, яка е, затвердить весь цей порядок і чітко визначить, яким чином і як це буде робитися. Тому що всі ті коментарі на сьогоднішній момент е, висловлюють позицію конкретних державних службовців. Е, в той же час, коли ми з вами говоримо про е, остаточний варіант, це буде точно рішення уряду. Е, вже декілька моментів е, хотів би зазначити, поки що, виходячи із позиції президента України, тисячу гривень мають отримати всі. В незалежності від майнового цензу, в незалежності від того, е, скільки років. Тобто формально на цю тисячу гривень можуть претендувати і діти новонароджені, і літні пенсіонери. Хоча, знову ж таки, я висловлюю свою особисту точку зору, безперечно, набагато правильніше було би спрямувати ті гроші на соціально незахищені верстви населення і таким чином забезпечити е, справедливість принаймні. Ну, який сенс давати тисячу гривень мільйонеру, та? Ну, давайте будемо відверті. Е, більше того, весь цивілізований світ е, адресну допомогу дає виключно малозабезпеченим. Такої всезагальної роздачі грошей немає ніколи і ніде. Ну, тим не менше, ми чули заяву президента, він чітко артикулював, хто конкретно має взяти ці гроші. Всі останні заяви урядовців це не мають жодного значення, тому що вони точно не можуть собою змінити позицію президента. Поки що позиція така: отримують гроші всі. Е, можливо, президент змінить свою позицію, можливо, будуть якісь інші заяви, але поки маємо от то, що маємо. Тепер, що стосується грошей. Е, зрозуміло, що це гроші наших партнерів. Правда, ми ще не чули заяви наших партнерів з приводу цього роздачі коштів. Е, хоча вони повністю підпадають під е, загальні обов'язки України не використовувати ті гроші у, у питаннях безпеки і оборони. Тобто, ну, роздача грошей жодним чином не протирічить тій меті, заради якої Україна ті гроші отримала. Третій момент. Ми чули від заяви, заяви урядовців, що гроші ті – це кошти наших партнерів, які немає можливості використати по інших бюджетних програмах. Я зразу хочу сказати, як взагалі формується в дефіцитній економіці ситуація із фінансуванням програм. Ну, тобто є видаткова частина державного бюджету. В одному з додатків до державного бюджету є перелік бюджетних програм, які фінансуються за рахунок загального фонду державного бюджету. В межах цих видатків є захищені статті, які становлять там собою заробітну платню державних службовців, заробітну платню бюджетників, соціальні виплати певних, певних категорій, обслуговування державного боргу. І є незахищені статті, підтримка бізнесу, капітальні вкладення в ті чи інші там ремонтні роботи, там інші бюджетні витрати. Треба чітко розуміти, що по незахищених статтях фінансування відбувається завжди по залишковому принципу. Якщо є гроші, фінансують, якщо немає грошей, ця бюджетна програма може і не фінансуватися. Тому е, питання, що там звідки зняли гроші, кудись додали, ну, це, напевно, для такого загального пояснення. В дійсності тут немає нічого дивного. Як правило, традиційно незахищені статті фінансуються, ще раз говорю, по залишковому принципу. Ще один момент, який, напевно, також треба розуміти. Е, сьогодні в державному бюджеті на двадцять четвертий рік бюджетної програми по роздачі коштів по тисячі гривень кожному немає. Тобто під цю заяву президента має бути зміни до державного бюджету на двадцять четвертий рік, де буде прописана ця бюджетна програма.
І тільки після того, коли е, ці зміни до державного бюджету будуть проголосовані, будуть підписані президентом, вступлять в законну силу, тільки тоді під цю програму можна буде шукати джерела фінансування.
Пане Олеже, а дозвольте тут уточнити, тому що, знову ж таки, про цю тисячу говорили, мовляв, це гроші наших партнерів. Тобто, я так розумію, що вони не мають десь бути вписані в бюджет, це от просто те, що ми не встигли використати. Чи все рівно під неї треба щось голосувати, під цю тисячу?
Ну, люба бюджетна програма, яка, через яку йде використання бюджетних коштів, ну, дивіться, що значить гроші наших партнерів? Наші партнери фінансування в державі, наші партнери дають макроекономічне фінансування в державний бюджет. І коли ми з вами говоримо про подальше використання коштів з державного бюджету, має бути бюджетна програма. Ви не можете використати гроші державного бюджету, де вам заманеться. Є бюджетний кодекс, є законодавство України, яке дуже чітко визначає порядок витрачання коштів з державного бюджету. Обов'язково має бути проголосована Верховною Радою стаття, в якій, в напрямку якої має бути використання цих грошей. А то, що джерелом походження є кошти наших партнерів, ну, в нас багато статей сьогодні фінансується за кошти наших партнерів. Вони всі надходять в державний бюджет. Тобто там немає якогось там іншого механізму. Тобто цей механізм чітко визначений в законодавстві.
Тобто, пане Олеже, чи можу я зробити висновок, що наразі ось ці розмови про цю тисячу – це певний політичний популізм?
Та ні, дивіться, президент дав команду. В межах виконання цієї команди негайно має бути е, підготовлений Кабінетом міністрів проєкт змін до державного бюджету. Він має бути поданий до Верховної Ради. Верховна Рада має проголосувати нову бюджетну програму. І в межах цієї нової бюджетної програми, підписаної вже в якості закону президентом, може виділятися певні кошти. Отак воно працює. По-інакшому ніяк. Тобто е, всі кошти, що надходять від наших партнерів, приходять до державного бюджету. Тобто вся макроекономічне фінансування йде в державний бюджет і використовується у відповідності до бюджетного кодексу. Інакших варіантів нема.
Мгм. Ну, але ви бачите, що відбуваються якісь дії, що щось готується, що щось приймається, щось розписується от стосовно цієї тисячі, чи наразі жодного руху немає?
Ну, поки що йдуть загальні розмови, як вони бачать собі використання цих коштів.
Мгм.
Але я зразу хочу сказати, що там в мене є величезні, величезна критика з приводу пропозиції використати там картку українського кешбеку. По одній простій причині.
Мгм.
Е, величезним, величезною групою, величезним реципієнтом цієї допомоги точно будуть наші пенсіонери. Це десять і три мільйона людей.
Ну, вибачте, а ви можете назвати багато пенсіонерів віком там шістдесят п'ять плюс, які е, мають продвинутий гаджет, смартфон, на якому заінстальована Дія, де відповідним чином сформована віртуальна картка українського кешбеку.
Угу.
Та в нас є купа пенсіонерів, які ще через листоношу пенсію отримають. То яка віртуальна картка, яка віртуальна картка кешбеку, слухайте.
Є такі.
Тому, як на мене, має бути чітко визначений порядок, максимально спрощений для соціально незахищених верств населення. Тому що, ну, якщо ми орієнтуємося на е, продвинутий е, суспільну якусь групу молодих людей, це одна справа.
Угу.
А коли ми орієнтуємося на всіх, ну тоді вибачаюсь, тоді ви зобов'язані будете шукати можливості е, надання їм цих коштів, ну, у відповідності до порядку.
Ну так, от, власне, якщо ми говоримо на всіх, то окрім пенсіонерів, я так розумію, що є ще й діти, наприклад, як оформити, як може ще й дитина, та от коли ми говоримо про віковий ценз, якого не існує, так, от як дитина може, що дитині треба відкривати дію десятирічній чи як?
Е, дивіться, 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 механізм, дивіться, механізм має бути наступний. Перший крок, найголовніший, зміни до закону про державний бюджет на двадцять п'ятий, на двадцять четвертий рік. Після його прийняття на виконання змін до цього закону готується порядок використання коштів. І в цьому порядку Мінфін прописує, хто, де, як, яким чином це здійснює. Інакшого механізму немає. Тобто, якщо в когось є ілюзія, що гроші в державному бюджеті можна використати, от просто я захотів сьогодні, а завтра використав, так немає. Тому що завтра прийде Рахункова палата, завтра прийдуть наші партнери, в кінці кінців прийде прокуратура з Державним бюро розслідувань і почне задавати питання, чому ви, ви е, порушили чинне українське законодавство. Тому так воно точно не працює. Чекаємо зміни до закону про державний бюджет на двадцять четвертий рік.
Пане Олеже, ну наразі, поки ми чекаємо зміни до бюджету на двадцять четвертий рік, бюджетний комітет Верховної Ради вже схвалив проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік в першому, в першому читанні. І от мене цікавить, чи ви бачили цей бюджет, тому що я для себе там побачила, що наші народні депутати вирішили залишити підвищення зарплат прокурорам майже на три мільярди гривень, це тридцять сім відсотків.
Так, давайте ми, давай, да, давайте ми зразу з вами чітко поставимо крапки над «і».
Так, давайте.
Е, до моменту першого читання е, бюджет, проект бюджету на двадцять п'ятий рік є власністю Кабінету міністрів.
Угу.
Після першого читання він стає власністю Верховної Ради, цей документ. І, власне, найбільший обсяг е- змін, доповнень, е- уточнень відбувається між першим і другим читанням. Як правило, перше читання проходить без суттєвих змін тексту документу. Може щось профільний комітет порекомендувати, ну таке явне, що вилазить. Може щось там зміниться, але основні правки відбуваються між першим і другим читанням. Тому я би дуже вас просив зараз не приймати дуже до душі отой текст, який вони збираються прийняти в першому читанні. Це переведення власності цього документу. Що значить власність документу?
Угу.
Це право на виправлення. На сьогоднішній момент Верховна Рада право на виправлення має тільки через надання рекомендацій Кабінету міністрів, який має виправити до першого читання. От після першого читання документ стає власністю Верховної Ради, і тоді починається основна робота в комітетах. До речі, зауважте, основні профільні документи цей документ не розглядали, вони будуть розглядати між першим і другим читанням. Тому я би був, ну, давайте не будемо спішити. Там
Давайте, добре, погоджуюсь, пане Олеже. Просто, бачите, мене тригернуло все ж таки те, що принаймні Кабмін залишив підвищку для прокурорів, а на фоні того, що у нас і генпрокурор іде у відставку, і на фоні того, що у нас дуже багато прокурорів-інвалідів, ну, у мене це викликало питання. Звичайно, що народні депутати України потім будуть з цим розбиратися, вносити свої правки, вносити, вносити коригування, ну, але ну, це тригернуло, я про це не могла вас не запитати. Ще питання виникають у нас, от, окей, ми побачимо бюджет і будемо обговорювати вже його з вами після другого читання, та, або коли будуть вносити між першим і другим.
між першим і другим. Дивіться, ще один момент.
Та, я маю на увазі, коли будуть вносити правки, так, ми його будемо тоді з вами обговорювати, але от я хотіла б ще поговорити про підвищення цін на тарифи, на газ, на електроенергію.
До, так,
Як ви вважаєте, чи побачимо ми це в наступному році?
в новому тексту меморандуму з Міжнародним валютним фондом немає прямої вимоги з підвищення тарифів на наступний рік. Тобто будь-які ілюзії з приводу того, що там є пряма е, норма підвищення тарифів до наступного перегляду, цього немає. Е, в цілому в меморандумі є загальні пропозиції, які стосуються повоєнного періоду, приведення ціни тарифів на енергоносії до ринкового рівня. Тобто давайте вимоги Міжнародного валютного фонду відкидаємо в сторону. Там такого зараз гостро немає. Є інше. Є то, що, напевно, ми побачимо з вами підняття цін на електрику літом наступного року. Ну, так, як було цього року.
Що б там не розказували по газу, поки що я не бачу підстав для того, щоб міняти ситуацію по газу. Чому, поясню? Ми повністю відмовилися від імпорту газу. Загальний обсяг споживання газу всередині країни настільки впав через е, знищення української промисловості, що ми повністю обходимося внутрішнім видобутком. Тобто Україна себе повністю сьогодні забезпечує газом. Е, пряма собівартість газу по його видобичі в Україні є достатньо низькою. Тому навіть продаючи газ по сім дев'яносто дев'ять куб населенню, е, НАК «Нафтогаз» не в збитках. Тому, як на мене, питання по газу, напевно, не буде стояти і до кінця війни. А якщо війна буде в двадцять п'ятому році, то, напевно, в двадцять п'ятому році ніхто міняти ціни на газ не буде. Тому, як на мене, в даній ситуації варто очікувати тільки підняття цін на електричну енергію. Ну, безперечно, це може потягнути за собою підняття цін на воду. Все, поки от тепло, я думаю, теж рухати ніхто не буде, тому що ціна на газ буде незмінна.
Угу. Зрозуміло. Ну, тоді очікуємо все ж таки, готуємося та, до підвищення тарифів, можливо, літом. А, а щодо газу, от ви кажете, поки триває війна, ми ж розуміємо, що війна не завершиться до двадцять п'ятого року точно, тому що ми бачимо, як діє Росія. Ну, але тут, принаймні, знаєте, як, якусь стабільність, якийсь позитив ви все ж таки внесли, що принаймні газ лишатиметься в тій самій ціні. Пані, пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую. Лишайтеся з нами.